Дерев'яний каркас чи газобетон? Всім привіт, друзі! Ми на одному із наших об'єктів, де будуємо будиночок саме за традиційною каркасною технологією. В цьому відео хочемо розібратись в плюсів каркасного будівництва і газобетонного будівництва. Якісно побудований каркасний будинок служить орієнтовно сімдесят років. І тут ви вже маєте самі визначити, скільки плануєте користуватися своїм будинком, чи плануєте його передавати в спадок своїм дітям. І тут е, така різна всяка філософська історія. Якщо ви визначились для себе, що каркасного будинку вам буде достатньо на сімдесят-сто років без втручань в конструктив, супер! Тому саме дана технологія ідеально підійде саме для вас. З приводу другого пункту, насправді можна було говорити про багато мінусів каркасної технології, але все воно відштовхуючись від того, що на ринку дуже мало якісних бригад і спеціалістів, які вміють дійсно правильно будувати каркасні будинки і використовують правильні матеріали. Відштовхуючись від цього, ви отримуєте будинок, який приносить вам тільки дискомфорт і проблеми. З цього мінуса і виходить те, що говорять, що будинки вони є холодними, вони горять, вони на вітрі хитаються, впадуть. Всі ці проблеми відштовхуються від майстрів, які не дотримуються жодних технологій, не використовують якісні матеріали і тому не можуть дати гарантію на каркасний будинок. До речі, а наша компанія Arlat Home дає гарантію на зведений каркасний будинок саме на каркас п'ятдесят років. А тепер поговоримо про будинки з газоблоку. І перший момент будинків з газоблоку – це його вартість під ключ. Тут потрібно завжди відштовхуватись від того, що для будівництва кам'яного будинку, чи в тому ж числі з газобетону, фундамент для таких будинків потрібно більш е, міцніший. І вартість таких фундаментів буде дорожче, аніж використовувати аналогічний по площі фундамент для каркасних будинків. Другий момент газобетонного будинку – це, власне, крихкість самого блоку. І, власне, якщо при кладці самого блоку робити великі шви, цей будинок може бути не до кінця герметичний. Тому, чим мінімальніші шви при кладці самого блоку в газобетонному будинку, тим будинок буде більш енергоефективніше. Зараз ми не будемо говорити про плюси і мінуси будинку з газоблоку чи за каркасного будинку. Ми проговоримо, власне, про переваги каркасного будинку. І в каркасному будинку стіни е, утеплюються мінеральною ватою, І сам каркасний будинок складається приблизно з п'ятдесяти відсотків саме мінерального утеплювача. Якщо будинок збудований правильний і матеріал утеплювач вкладався по технології, то для наших українських областей товщина стін має бути двадцять сантиметрів утеплювача мінеральної вати, а перекриття даху – це двадцять п'ять-тридцять сантиметрів з контрутепленням. І насправді в інтернеті є дуже багато оглядів на то, який будинок більш енергоефективний, каркасний чи з газобетону. Ви можете загуглити і переконатись, наскільки саме каркасний будинок буде тепліший взимку в порівнянні з газобетоном. Ще важливий пункт каркасного будинку – це швидкість власне будівництва. Порівнюючи з газобетоном і каркасним будівництвом, каркасний будинок зведеться мінімум на один місяць швидше, тому що в випадку каркасного будівництва після заливання фундаментних робіт каркас можна будувати одразу через два дні після того, як залиється фундамент. В випадку в газобетонному будівництві, то потрібно все ж таки почекати декілька тижнів, аби фундамент набрав своєї міцності і можна будувати і зводити коробку газобетону. Також в каркасному будівництві можна обмежитись без мокрих робіт. У випадку з газобетоном вже будуть присутні мокрі роботи, що збільшить термін саме будівництва будинку газобетону. Саме ці моменти можуть стати вирішальними при виборі каркасної технології будівництва. І саме ці фактори можуть повпливати на вас при виборі будиночку для постійного проживання. В кожній технології є свої плюси і мінуси. Але якщо розбиратися в кожній технології максимально детально, то можна і не дочекатися закінчення сезону, поки все зрозумієш. Краще за все залишити заявочку на нашому сайті, поспілкуватися з технічним спеціалістом, приїхати на наші діючі проекти, переглянути якість, обговорити всі питання, які вас цікавлять, що стосується термінів і цін, закупитися якісними матеріалами і почати будувати. З вами на зв'язку була команда Arlat Home. Ставте лайки або дизлайки, пишіть в коментарях, яку технологію обрали ви та чому. І до нових зустрічей! Якщо будинок, то каркасний, якщо каркасний, то Arlat Home.